З приходом весни все в природі оживає. З'являється молода травичка, чути спів пташок, зеленіють дерева, зацвітають квіти. А над ними чути дивовижне гудіння. Що це за звуки, звідки вони беруться, які комахи їх видають? Я вирішила поспостерігати за цими незвичайними створіннями, про все дізнатися і розповісти своїм друзям на засіданні дитячого наукового товариства «Інтелектуал». Творча назва мого проекту «Від бджоли до меду». Я Жаркова Анна, учениця 4 А класу. З літератури. Творча назва мого проекту «Від бджоли до меду». Розкрити дану тему вирішила через пошуковий, дослідницький, практичний та творчий напрямки. З літературних джерел довідалася, що бджільництво ще здавна посідало важливе місце в Україні. Уявляєте, воно пройшло 6 етапів розвитку від. Хочу вам розказати, що за часів наших предків давніх слов'ян бджола вважалась символом великої богині, безсмертя, чистоти душі, працьовитості, невтомності, символом кохання, бо поєднувала в собі солод меду і гіркоту жала. Українці з великою шаною ставились до бджоли. Ніколи не говорили, що вона здохла, а лише померла, як про людину. На Пасху потрібно було навіть вітатися з нею, щоб був багатим взяток. З енциклопедії бджоляра я довідалась, що бджола відноситься до царства тварин, типу членистоногих, класу комах, ряду перетинчастокрилих, сімейства бджолиних, роду бджіл, виду бджола медоносна. Гадаю, кожного здивую тим, що життя бджоли дуже коротке, всього від 35 до 200 днів. Але за цей час вона встигає зробити дуже багато роботи. Бджоли володіють такими самими органами чуття, як і люди. Думаю, всім цікаво знати, що очей у бджіл аж 5, але розрізняють вони лише білий, жовтий, синій та фіолетовий кольори. На смак ці комахи краще впізнають кислу їжу, ніж солодку та гірку. Нюх у бджіл сильніший, ніж у нас, людей. Бджолина сім'я подібна до королівства. В ній є королева бджілок, матка, єдине її призначення – нарощувати сім'ю. Також у вулику є робочі бджоли. Вони працюють у вулику і збирають нектар. Ще є у вулику трутні, вони не виконують ніяку роботу, тому їх так і називають. Вони потрібні лише для того, щоб з'являлись нові бджілки.
Бджоли у вуликах живуть на пасіці, доглядають за ними пасічники. У кожного з них є інструменти. Я їх бачила і тримала в руках. Мені сподобалось працювати з димарем та вилкою. Але найбільше мене захопила медогонка. Краплинка янтарного меду. Я спробувала і гречаний, і акацієвий, і липовий, і соняшниковий мед. Він дуже смачний. Побувавши на пасіці, я дізналась багато незвичайного. Наприклад, рій, який вилетів із вулика і обліпив стовбур дерева. Як бджолярі врятували бджолину сім'ю, підсадивши у вулик мертву матку. А ще мені пощастило побачити народження бджоли. Поділюсь і я з вами враженнями від цього природнього дива.
Вилізла, вилізла, диви. Ось молода бджілка і є.
Народ склав дуже багато народних прикмет, прислів'їв, приказок, порівнянь про бджіл. Ці комахи захоплювали і захоплюють письменників. Справжніми майстрами слова про бджілок є байкарі, які прославляли працьовитість і засуджували ледарство. Недаремно ж є такі порівняння: працьовитий, як бджілка, ледачий, як трутень, ласий, як ведмідь до меду, летить, як муха на мед. Справжнім чудом для мене стали рукотвори Миколи Журавля. Ці вулики просто фантастика. Запрошую вас заглянути до мого власного вулика. У ньому зібрані мої творчі напрацювання, пов'язані з темою проекту. Аплікація, кросворди, листівки, казка «Бджола-мандрівниця», малюнки про бджіл, вишивки. Давно розкриті таємниці життя бджолиної сім'ї. Проте до цього часу продовжують цікавити бджоли вчених, пасічників і мене, бо я люблю природу, вмію цінувати її красу. Виявилось, що я ще не все дізналася про бджіл, але мені б хотілося розібратися з архітектурним хистом цих комах-трудівників. Дякую за увагу!